Друзі, привіт! Harley-Davidson Kyiv на зв'язку. Подивіться, який класний байк у нас сьогодні був на сервісі. Це Pan America ST. І ось перелік робіт до обладнання, яке ми встановили. Це, по-перше, захисні бічні дуги, вітрове скло, додатковий захист глушника, бокові кофри, центральний кофр, а також ось така от класна дорожна сумка, яка отак от гарно стає в центральний кофр. Також в бічних кофрах встановлена дорожня сумка. Ось так от вона виглядає. Дуже зручно її тримати. Крім того, як ви бачите, на боковому кофрі встановлений теплозахист глушника. Якщо ви бажаєте дообладнати ваш мотоцикл Harley-Davidson, звертайтеся на офіційний сервіс Harley-Davidson Kyiv або Harley-Davidson Dnipro.